Діти, зараз ми повторимо відмінності між листяними та хвойними деревами. І їх подібність в тому, що вони мають корінь, мають міцний стовбур, дають плоди та насіння. А відмінне в них те, що у листяних листя, а у хвойних хвоя. У хвойних плоди шишки. Хвойні цілий рік зелені, а листяні восени жовтіють, сухе листя опадає. Ви молодці! Ми разом правильно порівняли дерева. До нових зустрічей!